Сем Альтман представив G P T п'ять – найпотужніший штучний інтелект у світі. Модель здатна створювати повноцінні програми, ігри та сайти по одному промпту. Вона вже доступна як для платних, так і безкоштовних користувачів. G P T п'ять майже не помиляється, вирішує складні завдання і працює у двох режимах – звичайному та думаючому. У разі перевищення ліміту включається спрощена G P T п'ять Mini, яка перевищує навіть O три. Ключові можливості: створює програми, включаючи дизайн, озвучку, анімації та міні-ігри за один запит та пару хвилин. Модель сама вирішує, коли працювати в режимі міркування. Перемикач режимів більше не потрібний. Працює точніше G P T чотири о, особливо в логіці та математиці, до ста відсотків точності на бенчмарках. Модель доступна сьогодні для Free, Plus, Pro та Teams. Наступного тижня для Enterprise та Education. Варіанти моделі: G P T п'ять Pro для Pro підписників, G P T п'ять Mini при ліміті потужніший за G P T чотири о. G P T п'ять стане новим стандартом програмування. Підписуйся на мій канал, тут все про штучний інтелект, фінанси та крипту.